Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це теорема Вієта. Давайте трошечки про засновника цієї теореми. Французький математик, який за фахом був не тільки математиком, а й ще й юристом, він, відповідно, знайшов, відкрив і особливо високо оцінив установлену ним залежність між коренями квадратного рівняння і коефіцієнтами цього квадратного рівняння. Тож сьогодні ми з вами познайомимось, як можна розв'язувати квадратні рівняння не тільки через дискримінант, а й через теорему, яку запропонував нам Франсуа Вієт. Отже, в чому ж полягає ця теорема? Якщо x1 і x2 – це є корені квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то відповідно x1 і x2, тобто сума коренів квадратного рівняння, дорівнює мінус відношення коефіцієнта b до коефіцієнта a. І відповідно добуток x1 помножити на x2 визначається як визначення коефіцієнтів c поділити на a. Відповідно, знову-таки а, b і c – це коефіцієнти нашого квадратного рівняння. Наприклад, давайте розглянемо рівняння 9х квадрат мінус 14х плюс 5 дорівнює 0. Це квадратне рівняння. Відповідно, коефіцієнти нашого рівняння давайте випишемо: а дорівнює 9, b у нас дорівнює мінус 14 і c дорівнює плюс 5. Так, ну і тут давайте тоді так, плюс 9. Відповідно, за теоремою Вієта, якщо х1 і х2 – це є корені нашого квадратного рівняння, то справджується наступна рівність. Х1 плюс х2 дорівнює мінус b поділити на а. В нашому випадку мінус число b у нас мінус 14, і відповідно а у нас 9. Відповідно 14 дев'ятих. І х1 помножити на х2 – це є відповідно відношення c поділити на а, де c у нас 5, а а у нас 9, 5 дев'ятих. Ну і знову таки, отримуючи ось таку систему рівнянь, ми можемо знайти х1 і х2, але погодьтеся, ну, не дуже зручно, тому що коефіцієнти, да, ну, у нас трошечки, да, можуть давати нам не дуже красиві числа, дроби, і працювати з ними не дуже зручно. Тому найчастіше теорему Вієта використовують для зведених квадратних рівнянь. Давайте пригадаємо, зведене квадратне рівняння – це рівняння, у якого біля х квадрат коефіцієнт а дорівнює одинички. Так? В цьому випадку тоді формули, які запропонував Вієт, вони трошечки спрощуються. Так як а дорівнює 1, то ми отримуємо, що х1 плюс х2 дорівнює мінус b, тобто другий коефіцієнт з протилежним знаком, а добуток двох коренів дорівнює вільному коефіцієнту c. Знову таки, чи це зручно? Давайте знову таки подивимось на прикладі.
Ось у нас є рівняння х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. Якщо ми використовуємо теорему Вієта, це у нас зведене рівняння, тому що коефіцієнт а дорівнює одиничці. Так, і тоді, відповідно до теореми Вієта, якщо х1 і х2 це будуть корені цього квадратного рівняння, то їх сума дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто 5, а їх добуток дорівнює відповідно третьому вільному члену без зміни 6. Тобто, дивіться, ми отримали з вами знову-таки систему двох рівнянь, але найчастіше такі рівняння можна розв'язати методом підстановки. І починаю, я рекомендую починати завжди із добутку. Тобто, давайте поміркуємо число 6. На які два множники можна розкласти число 6 таким чином, щоб при їх сумі можна було отримати число 5. Ну, знову-таки, якщо важко, просто підбирайте. 6 і 1, наприклад, да? 6 помножити на 1 буде 6, начебто підходить, але 6 плюс 1 5 не дасть. Да? Далі у нас є 3 і 2 коефіцієнти. Відповідно, 3 помножити на 2 буде 6, а 3 плюс 2 буде число наше 5. Отже, відповідно, два кореня х1 дорівнює 3 і х2 дорівнює 2 задовільняють нашій системі рівнянь. Значить, х1 і х2, тобто числа 3 і 2, є коренями даного рівняння. І бачите, на відміну від звичайного повного квадратного рівняння, де у нас коефіцієнти а, б і с, да, різні числа, і а в тому числі, і от ми з вами подивилися на прикладі, що краще і все ж таки, ну, швидше використовувати теорему Вієта для зведених квадратних рівнянь, тобто перетворивши звичайне квадратне так, щоб коефіцієнт при х квадрат дорівнював одиничці. Але, в принципі, і для повних квадратних рівнянь вони також застосовуються. Ну і ми ж з вами знаємо вже з геометрії, що якщо є пряма теорема, то, можливо, є і обернена теорема. От до теореми Вієта є обернена теорема. Якщо числа альфа і бета такі, що альфа плюс бета дорівнює мінус b поділити на а, а альфа помножити на бета дорівнює с поділити на а, то ці числа є коренями квадратного рівняння. Тобто, якщо два числа вам в сумі дають, да, відношення цих коефіцієнтів, а при множенні дають відношення інших коефіцієнтів, які А, Б і С, це відповідно наші коефіцієнти квадратного рівняння, то ці два числа будуть коренем рівняння. Ну і тепер давайте спробуємо застосувати отримані нами знання для розв'язування завдань. І задача у нас під номером 680 з вашого підручника, чому дорівнює сума коренів рівняння х квадрат плюс 5х мінус 10. Перше, звертаємо увагу, при х квадрат коефіцієнт одиничка, значить це зведене квадратне рівняння. І знову таки пригадуємо, для зведеного квадратного рівняння сума коренів, тобто х1 плюс х2 Другий коефіцієнт взятий з протилежним знаком, мінус 5. Значить, в нашому випадку нам задовільняє відповідь під номером 2. Чому дорівнює добуток коренів рівняння номер 681 і рівняння х квадрат мінус 14х плюс 12? Знову таки перевіряємо, чи є у нас зведене квадратне рівняння. Так, тому що коефіцієнт а біля х квадрат дорівнює одинички. Значить, відповідно до теореми Вієта, добуток двох коренів повинен дорівнювати третьому вільному члену без зміни 12. Значить, в нашому випадку це буде число ось це. І тут знову-таки запам'ятовуємо формули. Якщо мова йде про суму коренів, це другий коефіцієнт з протилежним знаком. Якщо добуток, третій коефіцієнт, да, коефіцієнт С без зміни. Наступне завдання. Користуючись теоремою, оберненою до теореми Вієта, тобто обернена до теореми Вієта, це стосується якраз зведених квадратних рівнянь. Установіть, чи є коренями рівняння наступні числа. Ось у нас, давайте так, візьмемо перше рівняння, два числа 2 і 6. Якщо, знову-таки пригадуємо, якщо число 2 і 6 є коренями, то відповідно, да, давайте так, якщо х1 дорівнює 2, а х2 дорівнює 6, то х1 плюс х2 повинно дорівнювати коефіцієнту при х взятому з протилежним знаком, тобто 8, а х1 помножити на х2 третьому коефіцієнту без зміни 12. Давайте підставимо х1 2 плюс 6 дорівнює 8, значить справджується, 2 помножити на 6 дорівнює 12. У нас є рівні рівності, значить, відповідно, в цьому випадку так, ці два числа є коренями даного рівняння. Друге рівняння розглядаємо. Знову-таки перевіряємо х квадрат плюс х мінус 56 дорівнює 0. Коефіцієнт а дорівнює 1, значить це зведене квадратне рівняння. І тоді можемо скористатися, да, спрощеному вигляді теоремою Вієта. Мінус 7 і 8, якщо застосувати, давайте так, друге, да, якщо наша умова вірна і х1 дорівнює мінус 7, а х2 дорівнює 8, є коренями нашого рівняння, то х1 плюс х2 повинно дорівнювати другий коефіцієнт з протилежним знаком, значить мінус 1, а добуток цих двох коренів повинен дорівнювати третьому без зміни, мінус 56. Так, тут дуже важливо не розгубити мінуси і плюси. І перевіряємо, значить, мінус 7 плюс 8 дорівнює у нас одиничка, так, а мінус 7 помножити на 8 буде мінус 56. Значить, дивіться, що ми отримали. В першому випадку у нас немає співпадіння. Ми повинні були отримати мінус 1, а ми отримали одиничку. Значить, це вже порушення, значить, в даному випадку ці два числа не є коренями цього рівняння, незважаючи на те, що друга рівність співпадає. Тому, будь ласка, будьте уважні. Так, наступне, третє рівняння. Х квадрат мінус 13х плюс 42 дорівнює 0. Знову таки зведене квадратне рівняння, коефіцієнт при х квадрат одиничка, числа 5 і 8. Знову таки, да, припускаємо, якщо це два числа, які є коренями нашого рівняння, то за теоремою Вієта їх сума повинна дорівнювати другий коефіцієнт, взятий з протилежним знаком. Було мінус 13, значить тепер повинно бути 13. І, відповідно, добуток цих двох коренів повинен дорівнювати третій коефіцієнт без зміни, плюс 42. Підставляємо, значить 5 плюс 8 дорівнює у нас, відповідно, 13, 5 помножити на 8 у нас дорівнює 40. Да? Значить, дивимось, тут в першому випадку співпало, а в другому не співпало. Да? Значить, відповідно, ці два числа не є коренями даного рівняння. Так, і ще одне рівняння у нас є під номером 4. Тут, знову-таки, перевіряємо х квадрат мінус 20х мінус 99 дорівнює 0. Перший коефіцієнт при х квадрат одиничка, значить це зведене рівняння. Припускаємо, нехай числа, які задано за умовою, є у нас коренями х1 дорівнює 9, х2 дорівнює 11. Тоді за теоремою Вієта сума цих двох чисел повинна дорівнювати другий коефіцієнт, взятий з протилежним знаком, значить 20, а добуток цих двох чисел повинен дорівнювати третьому коефіцієнту без зміни, мінус 99. І підставляємо, значить 9 плюс 11, обчислюємо, буде 20, 9 помножити на 11 буде 99. І тепер уважно дивимось, в першому випадку у нас співпадає, а в другому випадку, подивіться, у нас тут мінус 99, а тут 99, це різні речі, тому тут не дорівнює, значить ці два числа не є коренями даного рівняння, бо не відповідають нашій умові. Ось таким чином, бачите, застосовуючи теорему Вієта для зведених квадратних рівнянь, ми дуже швидко можемо визначити, чи є, чи не є коренями рівняння дані числа. Наступне завдання. Знайдіть суму і добуток коренів рівняння. Знову таки дивимось. Перше, на що звертаємо увагу, чи зведене, чи не зведене рівняння. Значить, перше рівняння 2х квадрат мінус 9х мінус 10 дорівнює 0.
Це у нас звичайне, тобто повне квадратне рівняння. Давайте запишемо його коефіцієнти. А дорівнює 2, b дорівнює мінус 9, c дорівнює мінус 10. Якщо це повне квадратне рівняння, то відповідно теорема Піфагора у нас з вами записує, ой, вибачте, теорема Вієта записується ось таким чином. Сума чисел дорівнює мінус b поділити на а. Так, добуток коренів дорівнює c поділити на а. Відповідно, в нашому випадку числа а, b і c ми з вами знайшли. Нас просять знайти суму і добуток коренів, тобто ми повинні підставити. Тут буде мінус b, значить b було мінус 9, мінус на мінус дасть плюс 9 других, а тут, відповідно, мінус 10 других. Ну, 9 на 2 – 4,5, а тут буде мінус 5. Тобто результат буде 4,5, це сума, а добуток дорівнює мінус 5. Так, розглядаємо друге рівняння. 5х квадрат плюс 12х плюс 7 дорівнює 0. Знову таки дивимось, при х квадрат коефіцієнт а не дорівнює 1, значить це повне квадратне рівняння. Виписуємо його коефіцієнти. А дорівнює 5, b дорівнює 12, c дорівнює 7. Відповідно, знову таки, якщо мова йде про застосування теореми Вієта для повного квадратного рівняння, то ми з вами використовуємо формулу ось таку, да? Сума дорівнює мінус коефіцієнт b поділити на а, добуток дорівнює коефіцієнт c поділити на а. І підставляємо числові значення мінус 12 п'ятих, а тут, відповідно, у нас буде 7 п'ятих. Все, ми знайшли суму коренів і добуток коренів. Обчислювати і знаходити корені нас поки не просять, тому нам треба тільки зазначити це. Так, третє рівняння мінус х квадрат плюс х дорівнює 0. Подивіться, тут знову-таки поки що ми не можемо казати, що це зведене квадратне рівняння, тому що коефіцієнт а зараз у нас не 1, а мінус 1. Але нам ніщо не заважає домножити на мінус одиничку, і таким чином ми отримуємо х квадрат мінус х дорівнює 0. І тепер будемо працювати ось цим рівнянням. Це у нас зведене і причому ще не повне квадратне рівняння. Да? Давайте знову таки, коефіцієнт А у нас зараз дорівнює одиничці, Б у нас дорівнює мінус 1, а коефіцієнт С у нас дорівнює 0. Знову таки, да, ми можемо зараз застосувати теорему Вієта для зведеного квадратного рівняння. Дорівнює мінус b, так, сума коренів, а добуток коренів дорівнює третє число без зміни. І, відповідно, тут у нас буде одиничка, а тут у нас буде 0. Все, значить, відповідно, ми з вами знайшли суму і добуток коренів даного рівняння.
Так, і четверте, 3х квадрат мінус 10 дорівнює 0. Знову таки, звертаємо увагу, це квадратне рівняння, тому що є х квадрат. Воно не є повним квадратним рівнянням, тому що відсутній коефіцієнт b, так, і відповідно воно не є зведеним. Значить, виписуємо його коефіцієнти: а дорівнює 3, b дорівнює 0, c дорівнює мінус 10. Знову таки, так як а не дорівнює одиничці, значить, ми застосовуємо теорему Вієта через коефіцієнти, які є у нас всі в наявності. Відповідно, формули ми записали. Тепер підставляємо тут 0, так, тому що b дорівнює 0, а тут, відповідно, у нас мінус 10 поділити на 3. Ось таким чином ми знайшли з вами суму і добуток коренів рівняння. І ще одне завдання: складіть зведене квадратне рівняння, корені якого дорівнюють. Так, знову таки, давайте спочатку по порядку, як то кажуть. Зведене квадратне рівняння має вигляд х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Тобто а дорівнює одиничці, ми про це пам'ятаємо. Тепер коефіцієнти b і c, для того, щоб скласти це рівняння, нам треба знати, чому вони дорівнюють. От для того, щоб дізнатися, чому вони дорівнюють, нам задані корені цього рівняння, тобто х1 і х2. От тепер, користуючись теоремою Вієта, давайте знову таки за теоремою Вієта, якщо х1 і х2 є коренями зведеного квадратного рівняння, то їх сума дорівнює другий коефіцієнт b з протилежним знаком, а якщо їх добуток розглядати, то він дорівнює третьому коефіцієнту c без зміни. Отже, у мене є зараз корені, ось мій х1, а ось мій х2. То давайте знайдемо, чому дорівнюють коефіцієнти b і c. І так, для першого рівняння, значить, 3 плюс 4 дорівнює 7. Так, значить, це у мене мінус b, значить, звідси коефіцієнт b протилежний буде мінус 7. 3 помножити на 4 дорівнює 12, і це є коефіцієнт c. Значить, c дорівнює у мене 12. Значить, відповідно, звідси, так, у нас отримується рівняння х квадрат замість b мінус 7х, замість c плюс 12 дорівнює 0. Все. Друге, якщо за умовою х1 у нас мінус 2, а х2 дорівнює 5, знову таки і просять зведене квадратне рівняння, значить, користуємося формулою мінус 2 плюс 5, отримується у нас число 3, і є це мінус b, значить, відповідно, коефіцієнт b протилежний буде мінус 3, мінус 2 помножити на 5 дорівнює мінус 10, і це є наш коефіцієнт c. Звідси ми отримуємо рівняння х квадрат, замість b у нас мінус 3х, замість c мінус 10 дорівнює 0.
Так, третє рівняння. Х1 у нас мінус 1, х2 мінус 4. По аналогії з попередніми. Мінус 1 плюс мінус 4 буде у нас з вами мінус 5, і це є мінус b, значить коефіцієнт b є протилежним, буде плюс 5. Мінус 1 помножити на мінус 4 дорівнює 4, значить коефіцієнт c дорівнює 4. Звідси рівняння, яке ми отримуємо, х квадрат плюс 5х плюс 4 дорівнює 0. І останній мінус 0,6 – це наше х1, і 1,2 – це наше х2. Давайте для спрощення 6 десятих представимо ось так, а 1,2 переведемо у неправильний дріб. 1 помножити на 3 – це буде 3 плюс 2 – 5 третіх. Ну і відповідно 6 десятих, якщо скоротити у нас, да, буде на 2, буде 3 п'ятих. Отже, тепер знову таки, користуючись нашими правилами, добуток і сума. Сума, значить, 3 п'ятих плюс 5 третіх, 3 п'ятих плюс 5 третіх, це буде наш коефіцієнт b. 5 і 3 спільний знаменник 15, сюди трійка, сюди п'ятірка, 3 плюс 3 на 3 – 9, так, плюс 5 на 5 – 25, 9 плюс 25 – це у нас буде 34 п'ятнадцятих. Так, це у нас буде мінус b, значить, відповідно, b буде дорівнювати мінус 34 п'ятнадцятих. І коефіцієнт c – це добуток, значить, 3 п'ятих помножити на 5 третіх. Відповідно, при множенні дріб на дріб, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, ми отримаємо одиничку. Значить, коефіцієнт c у мене дорівнює 1. Звідси рівняння у мене буде наступне: х квадрат мінус 34 п'ятнадцятих х плюс 1 дорівнює 0. Ось таким чином ми з вами розглянули, як застосовується теорема Вієта для таких ось завдань. На наступному уроці ми продовжимо вивчення цієї теми. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.